Протокол.
Бери.
Ні. Суд вже Ужгородський районний суд на вулиці Загорській, розумієте? Ну.
Де ж ти нахуй?
Додається протокол, додається тимчасовий.
Права мені дай сюди, заїбав ти. Ти мене тут забрав, як ти прийшов?
Я вам... Іван Петрович, отримуєте копію протоколу, отримуєте чи ні?
Як ти ще тут стромив?
Чи відмовляєтеся?
Не, я замовляв. Я їбав вашу нахуй, все.
Добре, так же само.
Ваші показанки, всяку хуйню.
Іван Петрович, так же само на вас.
Іди нахуй.
Та най виходить.
Тихо, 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 тихо,
Права давай.
Іван
тихо.
Давай, права сюди.
Петрович, так же само на вас складено протокол згідно
Тихо,
Не
статті
тихо, не треба.
пизди нахуй.
сто двадцять четвертої
Тихо, не,
Хто ти такий?
КУпАП за те, що ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду.
Що ти, кот?
Спокійно. Що робите?
Іван Петрович, тихо, то гріх такої
Що ти?
Що робите?
робити, ну люди се позирали.
Я хуй роблю.
Що робите?
Іван Петрович, так же само
Що ти хочеш?
Спокійно.
протокол це прийняв Ужгородський районний суд. Копію протоколу з аварії отримуєте чи не отримуєте?
Не пиздити мені.
Отримуєте чи ні? Кажіть.
Нічого не треба.
Ви це відмовили однієї, другої, третьої копії.
Я думаю, давай мені документи вертаю обратно.
Я поняв.
Знімайте все на камеру, знімайте.
Ми знімаємо все на камеру.
Знімайте на камеру все.
Іван Петрович, тимчасовий дозвіл отримуєте чи ні?
Іван Петрович, який?
Тимчасовий дозвіл на право керування отримуєте?
Як у мене є.
Тимчасові права. Я до вас права вилучив.
Ні, ти мені дай права мої.
Ні, вже я не дам, Іван Петрович.
Ти дурак.
Отримуєте тимчасові чи не отримуєте?
Чуєш, ти дурак, ти священник обрав.
Я поняв, ви собі відмовили. Так же саме, Іван Петрович. Добу ви за руль не сідаєте.
Я.
Так, взагалі не сідаєте за руль добу.
Як не сідав?
Так.
Так не сідає.
Як не сідав?
Так не сідає.
А це не отримуєте, взагалі не сідаєте, розумієте?
Чекайте, хлопці, я щось так і не понял.
Що ви не поняли?
Я вас питаю, тимчасово отримуєте
Ви...
Га?
чи ні? Тимчасовий дозвіл хочете?
Що ти хочеш?
Тимчасові права.
Чекай, що ти хочеш з мене?
Тимчасові права хочете чи не хочете, кажіть. На три місяці. Тимчасові права.
Я мені мою верни права.
Ви се відказали, коротше.
Ти там? Слухай, так ти годен, ні, ні, а ну посиди.
Що?
Ні-ні-ні.
Верни, верни мені права мої.
Е, зараз я буду п'яний, як не бити.
Добре, Іван, Іван Петрович, дивіться.
Все. Ну давайте, ну що ще?
Номер телефона даєте ваш?
Ну ти ти хуй.
Номер мобільного телефону надаєте ваш, щоб вам прийшла смс, давайте, диктуйте номер.
Давай. На шістдесят шість, нуль вісімдесят чотири, дев'яносто один, сорок дев'ять.
Далі. дев'яносто один
сорок дев'ять.
сорок.
Як у мене твої милі, хлопці, я тут не мав.
Ви самі заїхали. Той підпис вам прийде смс.
Бога, ти я тут не мав би.
Та де ви так говорите?
На мою душу я не мав той би.
Той підпис став.
Ну на мою душу таке.
Той підпис ставите, бо...
Не я тут мою душу.
Той підпис ставите, що вам прийде смс, коли буде суд.
Хлопці, я дома був. Я вам чесно кажу, я дома був.
Тут підпис ставите, що вам прийде смс на, мобіль... на мобільний телефон, коли буде суд.
Не буде, ну, не буде, я став.
Ставите? Підписуєтеся?
Хлопці, я перше домі прийшов у Дравці, Затковича дев'ять, блядь, я перше домі на сильно всі загнаю від.
Підписуєтеся?
На мою душу вам кажу, да.
Підписуєтеся чи ні?
Хлопці, ні, я не підписую. Ну як так, як я думаю, загнав машину? Це щось не добре.
Так, ви ж ви щось забилися мало, що годинка пропала.
Я не забувся, я вам чесно кажу.
Дивіться, тут є розписка.
Дочка є, свидетель є.
Іван Петрович, розписка про те, що ви не керуєте своїм транспортним засобом.
Хлопці є свидетель.
Що ви не будете керувати протягом доби своїм транспортним засобом. Тут ставте підпис, що ви не керуєте. Отут поставте підпис. Бо ви п'яні.
Не я, бо не буду підписувати.
Теж відмовився, так?
Да.
Хлопці, я не буду підписувати. Давайте рішати, чи ні, що хочете. Це щось не то, то як я домой прийшов нормально. Я на Червоницю, на ота вище Праги, ота церква, послужив службу.
Так, Іван Петрович іще, іще.
Я нормально служив службу, я то то.
Іван Петрович, іще один момент, дивіться, це схема Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди, що ви заїхали у кущі і пошкодили свій лакофарбове покриття свого бампера.
Прийшов до мій чоловік добрий. Ну, а пизду матерники, що ви починаєте?
Тут є ваш транспортний засіб, дивіться уважно, тут є ваш транспортний засіб, тут є вулиця Маяковського.
Ну,
Тут, якщо так дивитися, ви так дивитеся.
я хлопці, будьте добрі, создайте мені.
Підпис, підпис ставите, що ви ознайомлені.
Чує, що каже. Тихо! Сюди мені камеру, мене домів привезти в Дравиці.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Затковича дев'ять домів. Та й ні, я не ще прийшов.
Підпис ставите, що ви ознайомлені.
Я не ще згоду, бо я ніде не винуватий, не вчу. Чи що ви?
А, що ж таке?
Що ви мені зараз починаєте пахати? Давайте мене відійдіть домів. Давайте я позаду вас їду.
<laughs> Хіба на біциклях?
Акуратно Жатковича дев'ять. А як я стою?
<laughs>
Чекай, як я стою, чи як тут?
Та я не знав.
А ще який район тут? А ще ну об'явили. І місто яке.
Товару.
Не пизди нахуй, тут без те. Шевченка, це яка вулиця, яка? Як я тут попав? Що ви хворі, хлопці?
Та де?
Все.
А ну, що з мене робить?
Пункт правил дванадцять один, так?
Сміха з мене не робіть.
За що дванадцять?
Не зразу сміха.
За Т П? дванадцять один.
Я рано був на Червониці, знаєте, церкву велику та синій та, я служив то.
Це дочка наша. Наша дочка.
Слава Богу, я служив службу. Отець Іван був Хеля був. Ваш сотрудник Хеля був. Пам'ятаєте?
Я все, все.
Що ну?
Служили зі мною в місті, ми послужили, ми нормально послужили, ми файно побили.
Так вон вона вулиця. Ну.
Ми файно побили, ми все так. Хіба не було так, чому ви такі? Що дуже так хворий? Чесно, так. Кажіть, батюшко, я.
Так я В Л К тиждень назад прийшов, я здоровий був.
Та не йду. Да.
Ну. <laughs> Ну.
<laughs>